Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні ми з вами зустрічаємося в самому місті Gütersloh, в центрі, на центральній площі. Цю будівлю старої ратуші ви бачили дуже часто. Вона знаходиться, знаходиться по дорозі до моєї язикової школи, де я відвідувала курси німецької мови. Була табличка в пам'ять бюргера, який займався відновленням, відбудівництвом ратуші цієї і Євангелійської церкви. Ви її побачите. Вкладено було дуже багато і сили коштів, і така табличка пам'ятна на цій будівлі. Як бачите, дуже гарне оздоблення, сама ратуша виглядає велично, і площа дуже гарна. Ось така церква євангелійська, бо саме тут в основному євангелійські церкви. Напрям, точніше, євангелісти. Поряд квітковий магазинчик, я часто там вам показую. І сьогодні, після цієї краси, я вам покажу те, що я зовсім не розумію як красу. Можливо, я не права, кожен має своє право на думку і свою думку. Для мене краса ось це. Квіти, природа, все гармонійне, все яскраве і все радує. Можливо, когось радує і розруха. Можливо, ось таке мистецтво. Чесно кажучи, я невеликий любитель саме кунст, малювання, такого мистецтва. Але вирішила вам показати, можливо, я щось не розумію. Але такі картини у мене викликають <clears throat> спогади, вибачаюся, про мій головний біль. Коли болить дуже голова і напади мігрені, то я починаю бачити світ в приблизно в таких кольорах. Все розпливчасте і незрозуміле. І то, мабуть, чіткіше бачу.
От цікаво, скільки любителів саме такого сучасного мистецтва напишуть коментарі. Я буду чекати, обов'язково пишіть мені, мені просто цікаво. Можливо, комусь і зацікавиться, тут є адреси і електронні, і такі, і може і придбати собі таку картину. Але я більш, мабуть, така не сучасна, а більш до класичного малювання, до більш класичних картин. Ну, це я дуже довго роздивлялася, але навіть квадрат Малевича, чорний квадрат, в мене визиває більше емоцій. Ось тут знаходиться музей Gütersloh. Мабуть, колись треба сходити в гості і подивитися, що там, але я не впевнена, чи там дозволено звести зйомку. Зацікавило оформлення ось цієї вітрини, а потім, коли поглянула на ціни окулярів, мені, ну, зрозуміло, що це потрібно постійний заробіток, гарну зарплатню, і не кожен може купити собі такі окуляри. Є більш простіші варіанти і більш дешевші, але мене зацікавило саме оформлення вітрини. Дуже дизайнер такий креативний. От, оце таке мистецтво мені подобається. Як вітрини оформлюються, як вхідні зони в магазинах. У людей просто буяє фантазія і щоразу тут щось новеньке. Ну, а це сподобалося. Так, маленька замальовочка. Новенькі машинки поїхали. Вечеря у нас швидка сьогодні була, дуже жарко в Німеччині сьогодні було. І вирішили зробити швиденько мариновані стегенця на подушечці із цибульки і спробувати одне із цікавих блюд, яке ми отримували в тафелі, це кнодель. Маринад я робила звичайний, майонез, соєвий соус, перчик і замочили, трішки помокли і на цибульку виклали. При ста шістдесяти вісімдесяти градусах готувалося десь хвилин сорок. Треба перевіряти, залежить від духової шафи чи духовки, що у вас є.
Останній раз ми отримували тафель і отримали ось такі пакуночки, це кнодель, німецькі картопляні, щось на кшталт, ну не знаю, мабуть, драників найбільше схоже. Ми ніколи так і не купували, але експериментувати, ви знаєте, я люблю. І оскільки інструкція є, Цікаво спробувати нове блюдо для нас. Не все ж готувати, готувати самим. Ось такий пакуночок. Всередині ось такий пакетик, щоб не шуршати, я вже його розкрила. І тут ось такі пакуночки. В інструкції написано, що ці пакуночки кидаються в холодну підсолену воду, варяться до закипання, потім одну хвилину під кришкою, а потім під відкритою кришкою п'ятнадцять хвилин. Ну, мені цікаво вже, що це може бути. Якби не знала, я б подумала, що якийсь ароматизатор чи ще щось. Зараз ми приготуємо і будемо дегустувати, що в нас вийшло.
Процес пішов, закипіла наша каструлька, варимо п'ятнадцять хвилин без кришки. І заразом готуємо борщик, бо наша дитинка попросила. Після того, як зварилися, відкрили пакетик, в якому вони були, і я вирішила засмажити їх трішки в духовочці. Ось так в сухарчика, в сухарики вмочила, і ось такі у нас вже гомілочки вийшли з тигенця. Ну і заразом накрутили швидкі сосиски в тісті. Тісто ми купуємо в магазині.
На ньому готуємо ми і піцу інколи, інколи якісь верченики, крученики. Що я хочу сказати за смак? Їли ми з кетчупом, вирішили з таким по-швиденькому. На любителя. Дівчатка, чесно кажу, можливо, є любителі, але ну от не пішло, як ото кажуть, будемо їсти. Ну як же ж без солоденького, дітворі. І тут це вже для сміху. Не думайте, що я кажу щось серйозно. Лайно я точно не їла і не думала, що я його вже їла. Хочеться завжди чимось їх так побалувати. І в основному це якісь желейки. Дивимося, щоб були корисні хоч трішки. І часто купуємо саме ось оцю фірму і саме ось, саме оці різні або язички, або павукові ножки, або ще щось цікаве. Але ніколи якось не перекладала. А сьогодні у мене в руках був телефон з інтернетом. І я вирішила, як же воно перекладається. Ну те, що зауре, це кисле, це я розумію. А далі не розумію, хоч ти вбий, що за ноги. Ну що ж, отримуйте. Зовсім не ноги, зовсім язики дракона і фірма лайно.
Це не мій переклад, це переклада-, переклав мені Google Об'єктив. Я розумію, що не обов'язково перекладати назву фірми, бо вона може бути неправильною, вони не перекладаються, і назви серії чи цукерок, чи цього, але для сміху вирішила вам показати. Адже в важкі часи саме сміх продовжує життя і дає сили боротися. Тому бажаю всім тихої ночі й дня, миру та перемоги скорішої. Більше смійтеся і віримо, що війна обов'язково закінчиться якнайскоріше. До зустрічі!